На другий етап зимових зборів учора вирушив і наймолодший склад ужгородської "Говерли" Ю-19. Підопічні Олександра Когутича та Мирослава Бундаша упродовж 12 днів тренуватимуться на єдиному в Закарпатті стандартному полі зі штучним покриттям, що у Невицькому.
Почти весь состав, который был до этого. Набрали с Мукачева 6 человек новых. Едем в тренировочный комплекс «Камелот». Там хорошее покрытие искусственное, горы, свежий воздух. Думаю, на хорошем уровне будут проходить тренировки.
22 футболістів працюватимуть насамперед над тактичною підготовкою і відновленням фізичних кондицій. Настрій у них бойовий. Говерляни налаштовані змагатись за першу сходинку чемпіонату.
Ну, я думаю, більш успішніше, ніж в минулому сезоні, в минулому крузі, зайняти перше місце.
Можливо, золото їм завоювати і не вдасться, проте турнірне становище команди тренерський штаб обіцяє покращити. Ю-19 ж бо поповнили нові гравці.
Михайло Орешко, Батрин Михайло теж, Нурієв, Варваринець, Гей, Тома, Пахомов Юра, який, ну, вже у нас був. Заплановано 3-4 гри. Перша гра у нас буде в середу в 13 годині. Це команда буде «Зірка Берегу», яка в прошлому році зайняла перше місце в районі. Планується теж зіграти контрольну гру. Це буде Ракошино, яке теж посіло друге місце в районі. Хороші, хороші суперники будуть.